Україна та Сполучені Штати Америки розпочали перемовини в Саудівській Аравії. Що відбувається? Делегації України та Сполучених Штатів Америки вже розпочали зустріч у Джидді, місті на заході Саудівської Аравії. Головні питання – шлях до миру та двосторонні відносини між Україною та Америкою. Про це повідомляє Ем Зе Ес України у Телеграм. Учасники перемовин з українського боку. В зустрічі беруть участь Андрій Єрмак, керівник Офісу Президента, Андрій Сибіга, міністр закордонних справ, Рустем Умеров, міністр оборони, Павло Паліса, заступник керівника ОПУ. Американську делегацію представляють Марко Рубіо, держсекретар, Майкл Волц, радник президента з національної безпеки, Стівен Віткофф, спецпредставник президента у справах Близького Сходу. Основні теми зустрічі – перемир'я у війні Росії проти України, його досягнення та умови тривалості, посилення тиску на Росію, політичного та фінансового, щоб збільшити для Кремля ціну продовження конфлікту, стійкість Європи, економічна, військова та політична готовність до захисту власної безпеки, що заявив Андрій Єрмак. У коментарі The Guardian голова Офісу президента заявив, що перемир'я в Україні ще ніколи не було таким близьким, але його досягнення потребує конкретних дій, а не лише дипломатичних жестів. Перемир'я в Україні не буде досягнуте лише завдяки дипломатичним заявам. Перед цим потрібно виконати низку умов, щоб забезпечити його тривалість. Зокрема, необхідний сильний політичний і фінансовий тиск на Росію, щоб зробити відновлення конфлікту надто дорогою ціною для неї, заявив Єрмак. Він наголосив, що зміцнення Європи у військовому, політичному та економічному аспектах є спільною метою України та союзників. Європа має бути не лише економічно та політично стійкою, а й готовою діяти для забезпечення власної безпеки. Росія повинна усвідомити, що застосування сили для досягнення своїх цілей матиме для неї значні політичні та економічні наслідки, додав він. Перспективи переговорів. Зустріч у Джидді є важливим етапом в міжнародних зусиллях із досягнення миру. Спільний тиск на Росію та консолідація зусиль Європи можуть сприяти укладанню значущого та тривалого перемир'я. Друзі, підпишіться на канал «Важливі новини України», щоб бути в курсі останніх подій.